тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий він навчався зі мною в одному класі, і майже не було дня, коли він над нами не знущався. Він постійно всіх бив, штовхав, знущався та погрожував. Ми всі чекали, коли ж це все закінчиться. І, як потім з'ясувалось, краще було б так, ніж те, що він робить зараз. Можливо, це останнє, що я пишу, так як Фредді вже в моєму домі. А ви ніколи не задавались питанням, яка смерть може бути найжахливішою, особливо в наші часи? Для когось це смерть від звичайної хвороби, а для деяких це розбитись вщент. І що саме найцікавіше, ти не знаєш, що на тебе може чекати. Ну добре, все, що я сказав раніше і скажу далі, це є невід'ємною частиною нашого ролику, який підведе нас до найголовнішого – історії на реальних подіях. Тож, поїхали! Зараз я назву декілька варіантів жахливих смертей з точки зору науки і очолить наш список смерть від нестачі сну. Це дуже важка досягаема мета, але це все ж таки можливо. Організм людини відреагує на це підвищеним тиском, помутнінням розуму та галюцинаціями. І якщо ви не будете спати одинадцять або більше днів, ваші органи відмовлять і ви помрете. Наступний вид смерті, як для мене, є самим жахливим – це смерть згоріти живцем. Вас можуть варити, спалювати на багатті або тримати в чані з водою. Як не крути, горіти живцем нестерпно, тому що це один з найгірших способів померти. В цілому й приємного в цьому мало. Шкіра почне злазити, а м'язи горітимуть. Органи почнуть кипіти або руйнуватись всередині тіла. В результаті можна померти, задихаючись або від шоку та болю. Залежно від температури повітря навколо вогню, очі можуть вскипіти в черепі або горіти, поки ви не осліпнете. І список цих жахливих смертей не закінчується. Я взяв тільки необхідне. І нарешті ми можемо перейти до нашої реальної історії жахів на вулиці В'язів. І ще забув сказати, те, що я сказав з самому початку, це все майже правда. Фредді – це реальний персонаж, який знущався в шкільні роки над Уесом Крейвеном. Тож, підемо далі. «Жах на вулиці В'язів» – американська медіафраншиза, заснована на одноіменному фільмі-слешері тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, створеному режисером та сценаристом Уесом Крейвеном. Перший фільм вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, після чого була серія сиквелів, знятих незалежною компанією New Line Cinema.
Боси студії вважають, що саме успіх першого фільму врятував компанію від банкрутства і допоміг вибитись в передові кінокомпанії Голлівуду. За спогадами Крейвена, ідея жаху прийшла йому в ресторані, навіяна різними переживаннями та нотатками з Лос-Анджелес Таймс, де розповідалось про дивні та загадкові смерті підлітків уві сні. Спочатку молодий азіатський іммігрант помер і перед смертю розповів батькам про жахи, що мучили його. До нього у снах приходив нібито хтось і намагався його вбити. Це продовжувалось до тих пір, поки він одного ранку не прокинувся. А через шість місяців інший юнак скаржився на погані сни, а потім теж помер. І також при загадкових обставинах. Ні лікарі, ні експерти не могли сказати, від чого саме померли юнаки, хоча причин, від яких це могло статись, дуже багато. А про це трішки пізніше. І ось найстрашніший випадок стався теж з юнаком, який стверджував, що його сни нестерпно жахливі. Сім'я намагалась хлопцю допомогти, але той навідріз відмовлявся спати, а на пігулках він зміг протриматись досить недовго, після чого батьки викликали лікарів, щоб ті дали йому снодійне. Хлопець відмовлявся приймати снодійне, стверджуючи, що він помре, але зрештою лікарям вдалося його вмовити випити ліки. Ближче до вечора хлопець викинув порошок, але зрештою виснажений організм взяв своє, і він заснув. Будинок поринув у тишу, і щасливі батьки вже святкували перемогу над недугою. Як зі спальні підлітка пролунав крик, що леденить душу. Батьки, прибігши на крик свого сина, побачили, як він корчиться на дивані, і через мить він затихає назавжди. Аутопсія нічого не виявила. Ні зупинку серця, ніяких вроджених аномалій. Він просто помер. Ця історія навіює страх, можливо, містику і щось паранормальне. Але ні, все дуже просто. Вони позбавили себе сну, як я й казав раніше. Це, ну, не прикольно. Тим паче, це був не день і не два. А до цього всього ще можна додати жахливі сни. І щось мені здається, що він все ж таки помер від зупинки серця. І ніяк інакше. А тепер дивіться, смерть може настати у людей з порушенням серцевого ритму або через тромбоз. Також людина може померти у вісні через інсульт. І це тільки початок, є ще безліч варіантів, від яких людина може померти у вісні. Отруєння етиловим спиртом або ще безліч крутезних варіантів.
І це може статись з ким завгодно, і вік не має значення. Іноді кошмари стають патологією, яка потребує лікування, але часто ми не думаємо про негативний вплив кошмарів на здоров'я. Нас може турбувати психологічний дискомфорт, який несуть у собі кошмари, безсоння, ми не висипаємось, стаємо нервовішими і так далі. Але, виявляється, кошмари впливають і на фізичний стан людини, стаючи причиною гострих та хронічних захворювань. За даними дослідження, яке опубліковано в американському журналі, від двох до восьми дорослих людей постійно страждають від кошмарів. Нам це властиво – забувати на все, казати «само пройде і нічого тут страшного немає». Хоча іноді все ж таки варто звертатись до фахівців, які зможуть тобі допомогти. Згоден, фільм – це окрема тема. В фільмі, а точніше в сценарії, це не було прописано – піти до людини, яка тобі допоможе. Суть заключалась у тому, що треба повбивати дітей. Ось і все. Та й навіть якщо ти... Уявіть собі, на вас полює якийсь маньяк, вбивця, психопат з рукавицею з лезами. Ви йдете до якогось лікаря, про це все розповідаєте і кажете, що вже декілька ваших друзів померло. Що вони зроблять? Так, психіатрична лікарня. Welcome! Це дуже дивно було. Згодні? Так. Крейвен захопився цими історіями. Вони були по-своєму таємничими та загадковими, особливо коли ніхто не міг дати пояснень цих всіх смертей. А у фільмі, як мінімум, поліція могла це все скинути на когось або сказати, що у місті з'явився серійний вбивця. А тут абсолютно, абсолютно нічого. Містика. Наше улюблене. Але і знову ж таки, смертей нам буде замало. Треба додати якогось персонажа, якого будуть звати Фреді Крюгер. І ось його історія дуже цікава. Він з'явився посеред вулиці раптово. Я лежав у своєму ліжку, як раптом почув чудернацькі звуки, що долинались з вулиці. Виглянувши у вікно, ми жили на другому поверсі, я побачив його. І, мабуть, він відчув мій погляд, бо раптово завмер і, обернувшись, дивився прямо на мене. Він налякав мене до тремтіння в колінах так, що я відстрибнув від вікна, не встигши сховатись в тіні. Я простояв так довго, поки не вирішив нарешті, що незнайомець, скоріш за все, пішов. Але, повернувшись до вікна, Я на свій жах побачив, що він не тільки стоїть на місці, але ніби чекає на мене. І, помітивши, що я повернувся, він привітав мене кивком голови, ніби говорячи: так, я все ще дивлюсь на тебе. Як далі розповідав Крейвен, невідомий рушив у напрямку їх будинку. Маленький Вес побіг до парадних дверей і побачив, як він стоїть вже там. Він покликав свого старшого брата, який взяв бейсбольну биту, але біля дверей вже нікого не було. Зі слів Веса Крейвена, ця ніч була найжахливіша в його житті. Режисерові тільки лишилось вигадати йому ім'я, і все готово. Крейвен знов звернувся до свого багатого дитячого досвіду. Фред був моїм найлютішим шкільним ворогом. Ми обидва працювали розносчиками газет, і наші маршрути перетинались. На цьому ґрунті між нами щодня спалахали бійки. Тому для мене не було питанням, як саме слід назвати лиходія у фільмі. Що ж до прізвища Крюгер, то було похідним від Крюг. Бляха, а тепер я розумію, чому в нас так мало цікавих фільмів. У нас дуже погана уява, і ми не звертаємось до свого дитинства. Але все ж таки, в чому проблема цього всього? Да тому що це все уява автора. Безліч деталей він додає від себе. Так, дітлахи є, вбивця є, смерті є, все круто. Але це він сам все зібрав. Це як конструктор Лего. І не більше. Ну ви тільки но уявіть, що таке могло статись у реальному житті. Всі будуть вважати, що ви з глузду з'їхали. Та навіть в фільмі це показували. Це ми, як глядачі, це все бачили і розуміли, що відбувається. А їх сім'ї цього всього не бачили. Ну, блін, заходять до тебе в кімнату брат чи сестра і каже: мене хоче вбити якийсь чувак у капелюсі з обгорівшою плоттю та з рукавичкою з лезами. Ну, дебіл! Що тут скажеш? Ось так це і працює. Згоден, ви можете зараз сказати, ну ти бачиш, що в фільмі, що в реальному житті тобі ніхто б не повірив. Так, але вони самі у цьому всьому винні. Зараз поясню чому. По-перше, вони все ж таки могли знайти людину, яка компетентна у вирішенні цих питань і якось би могла допомогти. А якщо її нема, то прийшлось би самим з цим всім розбиратись, як і в цілому в житті. Хрінь якась. Але залишимо так, як є. У фільмі був персонаж, який харчувався тільки тим, що про нього пам'ятали. А ми можемо просто це все доводити до патології. І все. Але все ж таки це Якби фільм на реальних подіях, і з цим нічого не поробиш. Щось схоже було? Було. Щось довигадали? Так. І вийшов крутезний фільм про Фредді Крюгера. Було б дуже цікаво, якби Уес Крейвен у статті прочитав про обставини, які були саме у фільмі. І це все забрав і зняв кіно. Оце було б дуже і дуже цікаво. Після такого фільму я б, а особливо після реальної історії, я би обісрався. Ось чесно. А на цьому ж дякую, друзі. Ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Коментуйте, ставте вподобайку, діліться з друзями і welcome. До зустрічі!